А ви знали, що Опілля, крім пива, робить ще квас? Живий домашній та квас живого бродіння білий. Напишіть в коментах, якщо знаєте, яке буває бродіння, крім живого. Квас пастеризований, але термін придатності до 26.05, можливо, 1,5 або 2 місяці. Наливаємо в подарунковий келих. У складі вода, цукор, концентрат квасного сусла, це житній борошно, житній солод, ячмінний солод, дріжджі. Виглядає пристойно, темний коньячний колір і слабка, але густа пінна шапка. Аромат яскравий, солодово-карамельний, так зараз пахнуть всі сучасні кваси. Смак насичений, хлібний, але для мене засолодкий. Солодкий, але не приторний. І моїм домашнім він дуже непогано зайшов і зайде тим, хто любить трішки солоденьке. Є легенька освіжаюча кислинка, якої хотілося б більше. І квас я люблю все-таки більш колючий, більш різкий. Ще цей квас випускають в банці.